Доброго дня всім, шановні підписники та гості мого каналу. З вами, як завжди, на зв'язку я, Ігор Бабак. Зараз засніму відео про нашу птичку підростаючу. Сьогодні будемо вирізати бройлера. Це той бройлер, що дружина побила яйця, от, случайно. І залишилося у нас з десяток бройлерів. Перепілочка теж підростає, вже кидає яйце. От. І буду її пересаджувати теж, хлопчиків окремо, дівчаток окремо, будемо робити вирізку. От. І кому потрібно, де хто живе в нашому районі, кому це цікаво, звертайтеся, є харчове яйце, є, будуть тушки перепілки, будуть курочки, дівчатка несушки, буду важити, ви все це побачите. От, і матстадо наше ось сюди зараз засніму, які яєчки несуть. От. Так що, ой, будемо з вами на зв'язочку. Може, не закінчу сьогодні, бо вирізка, клітки готовлю під цю банду. Там не несушка, он курочка сидить. Вже тебе треба теж їх розсадити в другу клітку. Нема поки що місця. Все підготую в другому курнику, тоді пересаджу усіх і буду це все знімати, важити, вам показувати. Сюди вчора продали трошки дівчаток, несушок. О, такі от уже гарні птички у нас. От, бройлерок ось сюди, це певно з Фоксичік попав, бо щось якась голова жовтенька, а так бройлерок гарний. Вон стоїть, які лапи, он, як у гуся. Да? Кажи. О. І ось сюди цей бройлерок підростаючий. А які це сьогодні, скільки це їм, 23 чи 24, я потім гляну в записі, буду знімати відео і скажу вам, скільки на сьогоднішній день, які вони повинні бути по вазі, але дивлюсь, що все у них іде добре. От. Ну, це наші амроксики, що залишились з тих яєчок. А, ні, не з тих, це, ну, з нової партії, це нормально були яйця заложені, але це у нас амроксики. От, а це у нас усюди біліфельдери. І вже так і не підросли після того, як я знімав. От. Так що буду їх важити. Вже видно, де півник, де курочка. От, а амроксиків, походу, теж по хвостикам можна, певно, подивлюся, бо в кого длинніший хвостик, то курочка, але щось дивлюсь, що будуть, певно, усі курочки.
Так що такі, шановні, справи у нас. Займаємось своїм хазяйством. Ну, ось, дивіться, яка гарна птичка. О, бомба, да? Кажи, ми банда, несушки, півники. Кажи, і тут ми що сидимо, і вже заложили ми ще інкубатор на перепілочок Техас. Ось. І ось сюди, бачите, ось сюди яєчки. От. Це те, що вони нанесли за ніч нам. От. І вже такі гарні. Зараз зважу, подивимося, яка вага. Буде, та любі візьму зараз. Які получиться. Так, що у нас ми маємо? 16 грам. Опа, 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 опа. Опа. 16. Так. 16. 7, ну 16. А це скільки? А це щось показує 14. Непонятно. Так. Опа, опа. Так, візьмемо ще зараз. Ну, що у нас тут показує? Ні, це 15. О, оп, оп. А цей 13 даже показує. Так що не всі на вид наче гарні. О, а ну з верхньої кліточки зараз візьму. Опа. Ой, брать невдобно трошки. Опа. Да, є і меншенькі, так у руці. Ну, 14. А це, о, це 19. Так, буду починати сьогодні вирізку бройлера оцього. І там останній. От, оцей он, танчик ходить. Оцей перший зараз піде, потім другу кліточку. Зараз буду важити. Так, вага його 3260. Так, вага цього 3730. От, це виходить 355, 360 десь. Це сьогодні їм 45 днів. Бройлерка, ось що. 2 числа їм було 21 день, на сьогоднішній день 1300, кіло 300 почти 6. Так, цей кіло 270 наваляв. От, виходить у нас кіло 165.
Так що зважив я і цих, ще цих не важив. Ось що теж ці на вирізку йдуть, може, ці й більше будуть, але вже не буду всіх переважувати. Середня вага зрозуміла. От. І бройлерки наші, бачите, почти на там 100 з чим-то грам різниця. Да? Ну, нормально, на 20, 21 плюс 2, 23 день у них кіло 200, скажімо, там середня йде. Ну, то це класно виходить. Вийшли вони у нас. Зараз ще зважу ось сюди, скільки у нас. Світло вже вимкнув їм, буду переселяти же ж. Оце наші білефельдери. О, зараз зважу, скільки воно важить, ця птичка. А ну, йдемо, Чиріка. Це ти півник, да? О, а ну, ось сюди. 200, 270 грам. Нормально. Тоже. Це їм сьогодні теж 23 дні. А ну, іди сюди. 23 дні. На сьогоднішній день гарна вага. Стой, сиди. Ти ж хвост малий. Ти бач, важиться не хочеш. Стой, давай я зважу нормально. 250-260 грам. О. Так що, отакі справи у нас. Зараз вимикаюсь. На цьому буду закінчувати. Це вже відео треба було давно виставити, але не було все часу. Зараз вже підростає другий бройлер у нас. Ну, за це я потім зніму відео. А так усім гарного вечора, спокійної ночі. Дякую всім за підписку, за перегляди, за лайки, за спілкування. Далі буду знімати вже про птичку, це про цього бройлера. Сьогодні у нас теж вилуп перепілочки. Ну, ще не рахували, так що як тільки порахуємо, закінчимо, засніму відео. Так що всім до побачення, до нового ефіру. Дякую всім. На зв'язочку.